Безмежний космос, замкнений простір, хижа істота, що чатувала у темряві, та напруга, яка не відпускала до фінальних титрів. Саме цим запам'яталася класична стрічка «Чужий». Кожна наступна частина ставала окремим випробуванням для героїв і глядачів і занурювала у світ жаху й боротьби за виживання. «Чужий Земля» – новий серіал у межах легендарної франшизи, яка вже понад 40 років тримає мільйони глядачів у напрузі. Цього разу дія переноситься з космічних далей на нашу планету, а отже загроза стає ще ближчою і відчутнішою. Свого часу, у далекому 1979 році, маловідомий тоді режисер Рідлі Скотт подарував світові перший фільм «Чужий». Стрічка стала революцією у жанрі наукової фантастики та горору. Замкнений простір космічного корабля, невідомий світ і хижак, який перетворює полювання на людей на цілковите жахіття. Атмосфера холодного космосу, поєднання технологій майбутнього і відчуття безвиході та страху назавжди вписали «Чужого» до списку культових фільмів. Новий серіал переносить нас у 2120 рік, за 2 роки до подій оригінальної картини. На Землю падає невідомий космічний човен, і людство вперше стикається із загрозою, яку неможливо ігнорувати. Розслідувати катастрофу доручають синтетикам, створінням, у тіла яких пересаджено людську свідомість. Усередині корабля вони знаходять 5 різних форм життя з глибин космосу. Усі вони смертельно небезпечні хижаки. Якщо їх не ізолювати, під загрозою опиниться існування всього людства. Серіал зберігає атмосферу класичних фільмів, клаустрофобію, напругу, постійну небезпеку в кожному кутку. Але тепер полювання відбувається не лише на задвірках галактики, а й на самій Землі, де немає куди тікати. І як у попередніх частинах, саме жінка стане центральною постаттю у боротьбі проти жахливих створінь. «Чужий Земля» – це новий погляд на культовий всесвіт, у якому минуле перегукується з майбутнім, а кожна серія тримає глядача в постійній тривозі. Для тих, хто вважає перші стрічки серії каноном і чекає на нові відчуття страху та захвату, цей проєкт обіцяє стати однією з головних прем'єр року в жанрі sci-fi горору.
Чужий. Земля.